Друзі, щирі вітання. У Франківську сьогодні похмура погода. Тим не менше, ми закінчили всі роботи, які планували виконати по Toyota Highlander. Перш за все скажу, друзі, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, лайка знизу, тому що е, дуже це мотивує знімати такі відеоогляди для вас і знову ж таки показувати свої авто, їхній стан та доказувати вам про те, що ми займаємося справді хорошими, справді збереженими автомобілями. Друзі, в описі до цього відео є посилання на наш інстаграм. Можете заходити, підписуватися. Можливо, вам буде цікаво те, що ми продаємо за ціною вже, за ціною такою максимально активною. Ну і саме основне, що е, в описі до цього відео ми маємо посилання на оголошення про дане авто на авторіа. Власне, цей відеогляд саме для такого нашого оголошення. Давайте безпосередньо перейдемо до огляду цього авто, тому що тут є ряд цікавих моментів, які вам, я вважаю, необхідно та важливо знати. Перш за все, друзі, це офіційний автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску на надійному тойотовському два і сім двигуні. Довів він свою абсолютну надійність на Прадо, на більшості інших моделей, зокрема Venza, Highlander. На цьому авто було встановлено газову установку, тому воно безпрецедентно також і економне. Знову ж таки, офіційна машина з повною історією обслуговування. Тут є сервісна книжка від початку до даного пробігу. Вся історія обслуговування зафіксована на офіційній Toyota сервісі. Це дуже і дуже важливо, друзі, тому що це не скрутка, це не типово, коли машина проїхала триста. І е, на нашому ринку дуже часто такі машини опиняються вже з пробігом сто п'ятдесят. Тут такої історії немає. Е, історією підтверджується, власне, і підтверджується станом даного авто. Ми маємо дуже хорошу, красиву комплектацію. Ми маємо з вами, зокрема, омивачі фар. Зразу те, що бачу, те і озвучую. Красиву лінзовану оптику, ходові вогні П Т Ф. Теж красиво все виглядає. Ось такі от красиві графітові диски на дев'ятнадцятій резині. До речі, вона вже на зимі. Зима Маршал, протектор шикарний. Все насправді виглядає дуже-дуже навіть акуратно. Є в нас додатково встановлені ось такі гарні пороги. Вони надають авто об'єму, тому авто виглядає з ними дещо більше звичайного. Ну і звісно, що е, фактично додаткових десять сантиметрів безпеки. Е, друзі, салон, власне, бачите, в нас доволі брудно, тому е, лежить отакий коврик е, паперовий, щоб все залишалося порівняно не забрудненим. По комплектації ми маємо ось таке красиве дерев'яні вставочки, маємо з вами повний електропакет, складання дзеркал. З приємностей тут є розігрівання щиток, тут є підігрів керма. І одразу ж, друзі, вам зауважу, що лобове вікно рідне, а тому все буде у вас коректно працювати. Зверніть увагу на стан салону. Як не можна краще, це демонструє стан автомобіля, тому що нічого тут немає перешитого. Все, все дійсно збережене, все акуратне. Подивіться, будь ласка, як виглядає наш салон, сидіння в ідеалі, в оригіналі, без якихось втручань. Також, знову ж таки, стан керма абсолютно задовільний, стан салону на відмінно. Давайте, друзі, запрошу вас також на задній ряд. Тут все грає, все дуже красиво. Окреме задоволення – це повністю кліматизація заднього ряду з підігрівами. Важлива функція, дуже, дуже буде корисно, коли у вас діти. Це семимісна версія, тому тут є місця для діточок ззаді, вони достатньо зручні, достатньо комфортні. Є в нас камера заднього виду, також виведений блок, зараз назвемо це правильно, безключового доступу на задній сиді, на задній, на задніх дверях, електричне відкривання багажника. Приємна функція насправді. Вибачте, будь ласка, тут багато розкидано, тим не менше, там з підлоги дістаються третій ряд сидінь і все працює насправді чудово. Починається в нас дощик, тому буду закінчувати відеоогляд. Скажу вам, друзі, що відповідаю за стан автомобіля як такий, що не потребує вкладень, як такий, що абсолютно ідеальний. Ну і знову ж таки готовий їхати з авто на будь-який сервіс, щоб вам це все доказати. Всім доброго дня, добрих тільки автомобілів до покупки.